Ісус дає нам два варіанти, що може відбутися з нашою душею. Або можемо її спасти, або можна її погубити. <clears throat> Що таке душа? Душа – це духовний світ людини, і це те, чим ми подібні до Бога. <clears throat> Це те, що відрізняє нас від інших живих істот. Вони мають духа, тому що живуть. Бог дав їм цього духа різним живим істотам для того, щоб вони жили, але не мають душі. Людина має душу, і цим вона уподібнена до Бога. Ісус говорить, що хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Душа – це той духовний світ, в якому людина переживає щось, переживає радості, успіхи, падіння, невдачі, переживає якісь почуття добрі, погані, позитивні, негативні, але все те відбувається в нас всередині, в нашій душі. Всередині ми також приймаємо певні рішення, тому що там в душі є цінності, згідно яких ми живемо. Цінності, які управляють нашим життям. Ці цінності можуть бути добрими або поганими. Цінності, якими живе цей світ, або цінності, які нам пропонує Бог. Коли хтось хоче спасти свою душу, тобто жити в цьому світі цінностями цього світу, то той свою душу погубить. Тому що, тому що цінності цього світу, вони не співпадають із цінностями Бога, з цінностями Божого Царства. Але Ісус говорить, що хто погубить свою душу заради мене, тобто вже тут на землі почне жити цінностями, правилами Божого Царства, той знайде її, той спасе свою душу. Тобто наше з вами завдання сьогодні почути ці слова Ісуса і підпорядкувати себе Богові. Тобто свої цінності, свої рішення, вибори щоденні підпорядкувати Богові. Не тільки дії, які вже відбуваються назовні, добрі вчинки, добрі слова до інших людей. Це все є наслідок, це все вже виходить із серця людини. Але Ісус хоче, щоб там, на тому початковому рівні, вже там народжувалася ця любов до Нього і до інших людей.
На сьогоднішній день, в якому, напевно, буде багато різних ситуацій, де нам потрібно буде приймати рішення, щось вибирати, пожертвувати чи свій час для когось, побути з кимось, зробити цей добрий вчинок, щоб вже там, всередині, в нашому духовному світі, народжувалося це бажання любити Бога і любити Його конкретно в цій людині. В такий спосіб, жертвуючи себе заради Ісуса, ми можемо сказати, що так, ідемо до спасіння, і це є спасіння нашої душі. Амінь.